Ми на сьогоднішній день починаємо розуміти, що НАТО – це інструмент запобігання конфліктів всередині Європи. Треба дуже чітко розуміти гарантії безпеки для України. Тобто серед цих гарантій має бути розміщення британського або американського військового контингенту на території України. Окуповані території мають бути наскільки токсичними для Росії, наскільки обтяжливими. Тобто такий розмін має ставити Росію в наскільки економічно обтяжливе становище, щоб в певний момент Росія просто сказала: забирайте цю частину України і не морочте нам голову. Тобто НАТО політично замилює цю тему, ніби нічого й не сталося. Виникла тема надання Україні партнерства поза НАТО. Бажано було, щоб ми отримали прямі договори безпекові із США і Великобританією на момент, доки Україна не отримає повноцінне членство в НАТО. Орбан е, розмножиться в пробірці і буде вічним президентом. По-моєму, в Москві розраховують, що в Україні почнуться якісь заколоти. Це рішення не має бути заохоченням для агресора. Вітаю, друзі! Чим ближче до наступного Рамштайна, ювілейного двадцять п'ятого, тим більш крупнокаліберні видання на Заході починають говорити про Україну і про варіанти розв'язання цієї війни, яку агресивної війни проти України, яку розгорнула Росія. Причому частина експертів сходиться на думці, що варто заохотити агресора часткою тіла України. Відрізати, наприклад, руку від України і дати зжерти крокодилові російському. Причому про це говорять і дипломати, і, ну, я розумію, коли мова йде про варіанти балансу, тобто йдуть якісь розміри, розміни такі, в яких е, зберігається не просто варіант на виживання України, а на повноцінне входження в західний світ, е, цивілізаційний розвиток, ну і найголовніше гарантії безпеки. На тлі того, як воює Україна і на що здатні е, Збройні сили ну я б сказав, чотирьох п'ятих НАТО, то ми на сьогоднішній день починаємо розуміти, що НАТО – це інструмент запобігання конфліктів всередині Європи. Тобто НАТО в сьогоднішньому вигляді – це механізм запобігання агресії членів НАТО одних проти самих себе. В цьому плані є якраз показова історія постійного змагання Греції і Туреччини. От вони парирують, нападають, парирують, нападають, парирують, але ці нападки один на одного, вони не переходять певні межі. Ну, але дуже мобілізують суспільство в своїх країнах, і це, мабуть, багатьох влаштовує, тому що для політиків у внутрішніх процесах дуже важливе відчуття того, що ворог на кордоні, і треба парирувати це, відповідати, перехоплювати наміри. Так от, про різнокаліберні видання. Нарешті Financial Times, ну, взагалі, такі першорядні західні видання, вони давненько вже тримають Україну на перших шпальтах, і це працює, звичайно, на перспективу України. Але Financial Times вирішив все-таки розіграти оцей, ну, сюжет Ф Р Н, з яким частина Німеччини війшла в західний світ. І що цікаво, що, в принципі, розігрувати такий сюжет і обсусолювати його на сторінках преси, це, ну, це право преси. Тільки нагадаю, що Німеччина на момент входження, ну, Західна Німеччина на момент входження в НАТО, по-перше, досить жорстко не приймала варіант окупації російської частини Німеччини. По-друге, погодилась частково на цю окупацію, але отримала безпекову парасольку у вигляді, перше, присутності військових контингентів Сполучених Штатів Великобританії, ну і Франції, зокрема, на своїй території. Далі, ну, Франція – це особливий такий принизливий момент, бо Франція – це була швидше місія спостережна, але американські війська Це насправді був, була гарантія того, що Західна Німеччина не зникне, вона встоїть, вона суб'єктна. Тим більше хочу нагадати, що і Східна Німеччина, і Західна Німеччина, вони ж входили в ООН. А цей варіант тепер, який просто прокачується, що частина українських територій може залишитися під російським протекторатом, ну так, якщо такий варіант розглядається, то, по-перше, треба дуже чітко розуміти гарантії безпеки для України. Тобто серед цих гарантій має бути розміщення британського або американського військового контингенту на території України. Обов'язково. Далі. Треба е, роз, переглянути е, доктрину Монтрьо і відкрити Чорне море для повноцінного флоту НАТО. Тобто британські і американські кораблі мають спокійно базуватися в портах, військових портах України, на військових базах. Це принциповий момент. Далі. В такий розмін українською територією має бути передбачена система обмежень судноплавства для Російської Федерації в Чорному морі. Окуповані території мають бути наскільки токсичними для Росії, наскільки обтяжливими, що Росія, ну, що Росії має вистачити не більше, ніж на одне політичне покоління, щоб е, платити за цю територію. Далі. Якщо ці території залишаються на певний час за Росією, українські території, і, то в рамках цієї перемовної доктрини має бути обов'язкове зобов'язання Російської Федерації на розмінування і відбудування інфраструктури цих територій за узгодженням із нормами будівельними України. Тобто Росія зобов'язана за цей час, поки території будуть під контролем Росії, розчистити всі знищені міста і розмінувати всю територію, реабілітувати чорноземи, реабілітувати орні землі.
Тобто такий розмін має ставити Росію в наскільки економічно обтяжливе становище, щоб в певний момент Росія просто сказала: забирайте цю частину України і не морочте нам голову. Є, по суті, про що пише Financial Times, ну, поширюючись на аналогії. Звичайно, аналогія еф ер ен і ен де ер – це перша аналогія, але є ж і аналогія з Японією. І тут, до речі, цитується Єнс Столтенберг, який говорить, що є способи вирішити цю проблему. Коли є воля, є способи знайти рішення. Але вам потрібна лінія, яка визначає, де застосовується стаття п'ята. Тобто, оце і є реальні гарантії безпеки, тому що на наших очах відбувається дуже цікава вистава, коли російські безпілотники залітають на територію Румунії, російські ракети вибухають на території Польщі, безпілотники вибухають на території Латвії, але жодної реакції НАТО нема. Тобто НАТО політично замилює цю тему, ніби нічого й не сталося. Тоді напад на Україну, якщо Україна отримує щось на зразок гарантій по п'ятій статті НАТО, а там зобов'язання розпочати консультації в першу чергу, то ми не отримуємо дійсних гарантій безпеки і включання, наприклад, провідних ядерних держав в захист України. Тобто, з одного боку, ми тут якраз Столтенберг нагадує про приклад США, який надав гарантії Японії, і гарантії США поширюються виключно на контрольовані японською владою території. Чотири острови, які захопила з Курильської гряди, захопила Росія, на це зобов'язання США безпекою не поширюються. Тобто, по суті, ми ж, ми потрапляємо в пастку, в якій вже вісімдесят років перебуває Японія. Тобто ні миру, ні війни, і чотири острови контролюються Росією. Звичайно, що, як факт, Росія не розвиває ці території, вони занапащені, вони занехаяні. І це означає, що ті території, які залишаться за Росією, якщо такий сюжет, вступ в НАТО в обмін на території спрацює, то, по суті, ми отримаємо законсервовану територію за зразком, наприклад, Абхазії.
Абхазія – це більш ніж показовий момент, тому що квітуча територія Грузії, абхазька автономія, така собі м'яка, на, на, на цій території жило грузинів більше, ніж абхазів, але нагадаю, що зусиллями російських спецслужб, чеченських бандитських формувань Грузія була вибита з Абхазії. Ну і тепер багато років ця територія фактично не розвивається. Можна спостерігати, як розвиваються грузинські території, які теж бавилися у сепаратизм, і вони діють, але вони залишаються під контролем Тбілісі, і ми можемо співставити, наскільки занапащена Абхазія. Тобто, зрозуміло зараз одне: те, що починає обговорюватися як реальний варіант, насправді є певним окозамилюванням. І от згадалася мені історія, коли виникла тема е, надання Україні партнерства поза НАТО, такого, як отримав Ізраїль чи отримала Японія, чи Філіппіни. І пригадується мені, що Оксана Маркарова, посол України, пригадується мені, що Зеленський персонально, всі ці шавки Зеленського, вони страшно репетували, що нам не потрібно, нам потрібне повноцінне членство в НАТО, нам не потрібне, не потрібен цей прямий договір. Так цей прямий договір дозволяє прямо реагувати на агресію, не скликати Раду з тридцяти двох членів НАТО і не мозолити там очі якомусь Орбану чи Фіцо, чи, прости господи, президенту Туреччини Ердогану, який, якого теж невідомо, яка реакція в певний момент включиться. А отримати, наприклад, по прямому, по прямому договору зі США пряму підтримку безпеку. Бажано було, щоб ми отримали прямі договори безпекові із США і Великобританією на момент, доки Україна не отримає повноцінне членство в НАТО. Така модель була запропонована Швеції і е, Фінляндії. Доки вони не отримали повноцінне членство в НАТО, вони мали прямі безпекові гарантії від США. Натомість Зеленський, пригадується, раптом почав репетувати, що нам потрібне НАТО. Тобто, коли зараз нам прокачується тема про НАТО, ми знову потрапляємо в пастку, тому що Угорщина Словаччина і, можливо, Туреччина поставлять нас в велику-велику чергу. І це, це все бодання, перетягування канату буде тривати роками. Звичайно, що за цей час внуки Фіцо розбудують свій бізнес на не на мільйони, а на сотні мільйонів російських газових грошей. Орбан розмножиться в пробірці і буде вічним президентом, точніше, прем'єром Угорщини. Ну, а Україна так і буде в, в, у міжчасі, між там і тут, те, що називається, провисати і не мати жодних безпекових гарантій. Оце гра Банкової в цьому сенсі, вона, можна сказати, що вона цілком влаштовує країну-агресора. Путіна ця модель влаштовує, і от зараз, коли почнеться тема торгів обміну безпеки на територію, по-моєму, в Москві розраховують, що в Україні почнуться якісь заколоти. Це, на жаль, наше реальне життя, і як не крути, але головне сподівання на рішення, тобто не на позицію Києва, не на позицію Зеленського, а на позицію чотирьох країн США, Великобританії, Франції і Німеччини, лідери яких мають зустрітися десятого жовтня. дванадцятого жовтня, жовтня на Рамштайні має бути Зеленський і, мабуть, лідери цих найважливіших країн світової демократії поінформують Україну про своє рішення. Важливо те, що це рішення не має бути заохоченням для агресора. Якщо воно буде половинчате, то ми отримаємо новий сплеск агресивності не лише з боку Росії, а й з боку оцих всіх учасників сходняка, який має відбутися в Татарстані, в Казані. І очевидно, що там, якщо західні демократії не виявлять дуже жорстку позицію підтримки України, то оці клуб авторитаріїв влаштує там такий шабаш, що, мабуть, населення західних демократій повинно буде після цього думати, як готуватись до оборони своїх країн. Дякую. Переможемо. Дякуємо Збройним силам за стійкість, за можливість прокидатися вранці.